Син Дар'ї йде до першого класу, а донька вступила до коледжу. Родина переїхала до Луцька з Краматорська три роки тому. Жінка каже, збирати свого першокласника до школи почала ще наприкінці весни. Пакунок школяра від держави стане суттєвою допомогою.
Вже купили е, парадний одяг, щоб на лінійку бути гарним. Ми про неї почули ще в липні, і тоді я вирішила не купляти йому рюкзака і канцтовари. Тому ми її отримаємо і тоді вже підемо по цільовому призначенню витратити на дитину.
Дар'я оформила допомогу від держави через мобільний додаток «Дія».
Коли я одразу зайшла в Дію і почала її оформлювати, в мене це не вийшло. На наступний день е, я змушена була її видалити, встановити знову, і все заработало, все нормально. Пройшов день, як я оформила, і він був схвалений. Але гроші на картку, на жаль, поки що не отримали.
Грошова допомога, передбачена програмою «Пакунок школяра», становить п'ять тисяч гривень. Її можна оформити також у відділенні Пенсійного фонду, каже заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Волинській області Ірина Бачурна. Говорить, за перший тиждень дії програми зареєстрували понад шістсот заяв від батьків першокласників. З них п'ятсот волинян оформили допомогу через застосунок «Дія» і понад сто звернулися до Пенсійного фонду.
Заява е, подається до вільної форми, е, паспорт та ідентифікаційний код при собі особа має і обов'язково із зазначенням спеціального рахунку, на який будуть спрямовуватися кошти. Заяви, які подані після п'ятнадцятого листопада, розглядатися не будуть, оскільки законодавець передбачив термін до п'ятнадцятого листопада.
Лучанка Наталія Клекоцюк каже, для доньки першокласниці придбала усе необхідне. Кошти з пакунка школяра витратила б на купівлю наплічника.
Коли я зайшла в Дію, щоб оформити заявку на пакунок школяра, то мені вибило помилку. Було написано, що дані про вашу дитину не зареєстровані в системі управління освіти. Я почала дивитися по батьківських групах, ну, не лише Волині, а й України, і помітила, що не тільки в мене така проблема.
Списки школярів, які йдуть до першого класу, формують через спеціальну електронну систему. Затримки можуть бути, бо некоректно внесені дані, розповіла начальниця управління освіти і науки обласної військової адміністрації Наталія Матвіюк.
Ці проблеми можуть бути лише в тому випадку, коли у закладі освіти не були внесені дані дитини у систему айком, оскільки батьки приходять до школи, приносять заяву на зарахування дитини до першого класу, подають документи, свідоцтво, копію свідоцтва про народження дитини, і всі ці дані повинні занести адміністратори цієї системи у систему. Це може бути така помилка, що десь неправильно внесена навіть одна буква, чи крапка, чи кома, і воно вже відповідно не зчитується правильно.
Зі слів Ірини Бачурни, гроші з пакунка школяра потрібно витратити впродовж ста вісімдесяти днів з моменту їх отримання.
Я вважаю, що якщо вже зробили цю послугу пакунок школяра, то все ж таки варто її Е, Почати, наприклад, з початку літа, щоб батьки собі спокійно могли купити ті речі, які дійсно необхідні.
Якраз зараз, якраз дуже вчасно було б їх отримати, ну бажано б до першого, <laughs> щоб скупитися трошки.
Зі слів начальниці обласного управління освіти Наталії Матвіюк, на Волині цього навчального року до першого класу підуть понад дев'ять тисяч школярів. Анна Романчук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Новини, Луцьк.